Епоха змін настала в збірній України. На матчі з Молдовою і Чорногорією команду повів у бій тимчасовий тренерський штаб на чолі з Андрієм Балом. І спробуйте спрогнозуйте, чи є в цій тимчасовості щось постійне. Хто ж це містер Ікс? Олександр Заваров? Може, тренер-новачок у збірній в найближчому майбутньому стане її наставником? Принаймні він не проти.
Ну, от після Чорногорії скажуть, ви головний тренер, ви готові будете прийняти?
Вы бы меня, наверное, не поняли, если бы я был такой наивный, да, сказал бы, там, да, я там не, да. Конечно, да, и все, и вопрос закрыт, да. Хорошо, все, ребята, давайте, спасибо.
До Заварова у Молдові основна увага з боку ЗМІ. Він до цього не звик.
Дайте хоть покурить.
Утім, від спалахів телекамер настрій тренера не погіршується. А як він жонглює м'ячем? Хіба могла Україна разом із таким технічним тренером втратити очки у Кишиневі? Синьо-жовті приїхали до обезкровленого суперника, до країни, що перебуває в епіцентрі скандалу навколо договірних матчів.
Почему вы уходите? Объясни.
Потому что на поле клоунада творится. Вот почему.
Что значит клоунада?
Что матч сдан. Продан. Матч продан.
Це відео торішнього кишинівського дербі Дача Зімбру. Фани гостей пішли зі стадіону вже на двадцять другій хвилині. Настільки комічним був гол господарів. Згодом боротьба із договорняками вийшла на офіційний рівень.
Четыре клуба посетили бойцы отдела с коррупцией. Один клуб уже наказали пока что финансово, руководителей и тренера дисквалифицировали на долгие сроки. Это один клуб. Сейчас еще три дополнительно клуба проходят по делу. Ну, здесь приезжал недавно Блаттер, сказал, что он за то, чтобы переводить клубы в низшие дивизионы.
У чемпіонаті боротьби немає, та ще зі столичними клубами конфлікт. Свого часу гравці цих команд проігнорували збірну.
Тренер после этого сказал, что не будет вызывать игроков Зимбру и Дачу в сборную, потому что опасается, что накануне какого-нибудь отборочного матча вот с Англией, с Украиной, буквально за два дня руководство клуба передумает. Ну, скажем так, у руководства этих клубов есть конфликт с федерацией, просто поэтому палки в колеса ставят. Передумает, и сборная вынуждена будет играть без подготовки фактически там с двенадцати-тринадцати человеками в составе.
Тож не дивно, що перед грою Молдова-Україна в таборі господарів царювала зневіра.
Toți suporterii care vin la meci să creadă că chiar eu știu că înainte de meci cu Anglia, cu toate că lumea spuneți că mulți suporteri.
Вболівальники прогнозують, що ми програємо з розгромним рахунком. Якщо всі будуть так вважати, саме це і відбудеться.
Низький кадровий потенціал, корупційний скандал, конфлікт між Федерацією футболу та кишинівськими клубами. Напередодні зустрічі на стадіоні Зімбру із Україною молдовський футбол може похизуватися хіба що кількістю правоохоронців.
Не шукай вечорами.
Численний український десант вболівальників так і не знайшов у Молдові квітку надії. І, напевно, не варто списувати шокуючий результат нуль нуль на невезіння. Неприємно здивувала гра збірної України. З одним форвардом і трьома опорниками. Із ігровою перевагою, але без запасу міцності. Кожне очко у відбірному циклі на вагу золота. Чи не надмірна щедрість загубити аж два у Молдові?
Результат-то не отрицательный. Да, мы хотели завоевать здесь три очка, да, но не получилось.
Ми віримо, що у нас є шанс. Якщо ви не вірите, то я вірю. І ми зіграли тільки дві, дві гри, наші досталь ігор для того, щоб виконувати поставлені перед нами завдання.
Результат быть, может быть разным, но я думаю, нам не стыдно ни в коем случае за игру, потому что мы хотели, и никакой недооценки ни в каком, ни в коем случае не было.
Епоха змін – важкий період. Вже у першому матчі на чолі з тимчасовим штабом Україна втратила важливі очки. Нема нічого більш постійного, ніж тимчасове. Вже скоро перевіримо.